Ці бджолиного пилку. Зніми, як вони тут беруть його гарно. І також дивіться, от рамочка з медом. Тобто вони тут зараз собі беруть нектар. Для чого я тут рамочку поставив? Оскільки бджола ще не, визна... не вивчила це місце, де є бджолиний пилок, я їх заманив цим. Тобто я поставив рамку, і вони далі, я цю рамку можу забрати. Вони будуть сюди злітатися, оскільки вони знають, що тут є мед, а тут тільки пилок. І вони далі беруть пилок. І далі я буду. Далі що? А, <laughs> да, до речі, там дуже гарна також поїлка є. І беремо просто оцей відсів бджолиного пилку. Такий запах. Е, і бджола його також гарно бере. Е, вели, велика фракція залишиться, а дрібну вони всю заберуть.
Тут можна спостерігати, як бджоли формують обніжжя, до речі.
Вань, теж. Зараз я.